2021 став для Путіна роком ультиматуму. Відкинувши в бік дипломатичні реверанси, він вирішив нагадати світові про лідерські амбіції Росії. Господар Кремля хотів, аби Захід зважав на його геополітичні забаганки. Путін був переконаний, задля збереження дружби з Росією західні лідери віддадуть йому Україну, а точніше залишать її в орбіті впливу Москви. Путін хотів, аби новий господар Білого дому вплинув на Київ щодо виконання Україною зобов'язань, передбачених Мінськими домовленостями. Путін прагнув поваги, Путін прагнув реваншу, Путін прагнув політичної гегемонії Росії у світі. Для того, аби перемовини із Заходом були змістовнішими, господар Кремля вирішив погриміти зброєю, так як це свого часу робили керівники СРСР чи лідери кримінально-злочинних угруповань на пострадянському просторі в 90-х. На початку квітня 21-го майже 200-тисячна російська армія розгорнулася вздовж усього українсько-російського кордону на сході та півдні. Офіційно Москва декларувала проведення військових маневрів. У Києві до демонстрації сили Росії ставилися спокійно. У ті дні, коли армія Шойгу розгорталася на кордонах з Україною, Зеленський разом із дружиною вирушив із офіційним візитом до Катару. Президент був переконаний, що військові навчання путінської армії не більше, ніж політичні маневри та залякування. Певен, навесні 21-го Зеленський та лідери західного світу навіть і уявити собі не могли, що Путін наважиться на найкривавішу війну в Європі з часів Другої світової. Він же не божевільний, говорили ми в Україні. Він же не самогубця, лунало в європейських столицях. Він же справедливий, відлунювало в Росії. Лише Байден, на зустрічі з яким покладав свої надії президент Росії, точно знав, ким насправді є Путін. У березні 21-го новий американський лідер назвав президента Росії вбивцею. А точніше ствердно відповів журналісту ABC на запитання, чи вважає він Путіна вбивцею. Господар Кремля у стилі ображеної дитини з пітерського підворіття заочно відповів Байдену: хто як обзивається, той тим і називається. Треба визнати, що точнішої характеристики Путіну ніхто публічно дати так і не наважився. Винятком хіба що можна вважати анонімів із КДБ, які свого часу приліпили до Путіна прізвисько Мільф. Утім, повернімося до весни 21-го. 22 квітня, після негативної реакції світу на маневри російської армії біля кордонів України, Шойгу наказав відвести війська від українського кордону. А буквально за кілька днів стало відомо про заплановану в Женеві зустріч Байдена та Путіна. Серед іншого, у порядку денному рандеву лідерів значилось і українське питання. Однак Женевська зустріч президентів, що відбулася 16 червня, очікуваного результату президенту Росії не дала. Путін був роздратований. Для того, аби хоча б якось утішити господаря Кремля, Байден подарував йому набір хохломи «Москва» і кришталеву статуетку американського бізона. Все було за дипломатичним протоколом, але збоку здавалося відвертим знущанням із Путіна.